Турецькі серіали все більше захоплюють серця глядачів. Це і не дивно, адже відірватися від динамічних сюжетних поворотів просто неможливо. Тому, якщо ти любиш турецькі серіали так само сильно, як і я, то ти точно за адресою. Пропоную переглянути тобі топ п'ять нових турецьких серіалів, серед яких ти точно знайдеш якийсь собі до душі. Та перш ніж почати, підпишись, будь ласка, на мій канал та став пальчика догори цьому відео. Давай разом популяризувати україномовний контент. Ну а тепер почнемо. Столітнє диво. Головний герой є абсолютно звичайним молодим чоловіком, який безумовно любить своє життя. Але тільки ось кожна людина, яка так подумає, відразу виявиться неправою. Адже насправді головний герой є безсмертним. Пощастило йому чи ні, та одного прекрасного дня хлопцеві вдалося випити дивовижний напій, який і виявився тим самим еліксиром безсмертя. Вдалося йому це в той час, коли він працював у науковому центрі і присвячував себе науці. Все дитинство і юнацтво головний герой був твердо переконаний, що ніякого еліксиру молодості та безсмертя просто не існує, адже це лише вигадки численних авторів казок. Саме тому він довго не міг прийняти той факт, що справді став безсмертною людиною після того, як до його організму потрапив диво-напій. Але через деякий час, звичайно, головному герою довелося змиритися із своєю долею і продовжити жити далі. Принаймні шукати в собі сили для цього. Та, як виявилося, йому й не треба було нічого шукати, адже сил та енергії хоч греблю гати. Що ж чекає далі єдиного у своєму роді молодого чоловіка, який має безсмертя? Зовсім інший. Кенан Остюрк – професійний та досвідчений журналіст. Він завжди в гонитві за гарячими новинами, які будуть на слуху у всій країні. Для Кенана робота не просто спосіб отримувати дохід, він щиро пишається своєю професією. Лейла – прокурор, який проводить ретельні та грамотні розслідування, щоб покарати справді винних особистостей. Навряд чи долі головних героїв серіалу колись перетнулися б, якби не гучне вбивство Хамді Ателбая. Ще невідомо, хто стоїть за цим злочином. На це питання прагнуть якнайшвидше знайти відповіді як Кенан, так і Лейла. Одному потрібна популярна стаття новин, а іншій – знайти і покарати злочинців.
Лейла не має довіри до журналіста. Більше того, жінка переконана, що праця Кенана надто переоцінена. Прокурору здається, що Кенан приховує важливу інформацію, яка б допомогла у заплутаній справі. Сам журналіст не має наміру відступати від розслідування, поки не дістанеться правди. Та незабаром спливають дивовижні факти про смерть Хамді, а Кенан виявляється заручником неочікуваних обставин. Дикий. Головний герой серіалу – юнак на ім'я Яман Алі. Він виріс на вулиці, і його сім'я – це його друзі, здатні надати допомогу у скрутну хвилину. Яман нічого не пам'ятає про своє дитинство, бо коли йому було чотири роки, його викрали. Але насправді він із багатої сім'ї, яка займає в суспільстві високе становище. Але хлопець дізнався про це лише за сімнадцять років. Єдиною ниточкою, що пов'язує його із сім'єю, була стара фотографія, завдяки якій він зможе воз'єднатися з родичами. Але якось доля звела Ямана з прекрасною дівчиною на ім'я Несліхан. От тільки її батьки зовсім проти цих відносин, тому що вони вважають, що хлопець з вулиці – це не найкраща партія для їхньої доньки. І навіть коли Яману вдасться знайти свою справжню сім'ю, він зрозуміє, що стати своїм у колі багатих людей дуже непросто. Подивимося, як розвиватимуться події далі, адже головний герой – це добрий чуйний хлопець, у якого має бути все добре. Моє чудове життя. У сучасному світі досить важливий соціальний статус, але не кожній людині вдається його зробити високим або хоча б гідним своїх очікувань та бажань. Юна Шебнем не мала можливості вести вільне та гарне життя. Дівчина була змушена працювати в автосервісі, і це була важка праця. Будучи сірою мишкою, над зовнішністю якої всі посміювалися, Шебнем не мріяла про щось краще, комфортне і красиве, і не могла собі це забезпечити. Несподівано у її долю втручається щасливий випадок, а точніше сумка, набита грошима. Недовго думаючи, Шебнем забирає чужі гроші і залишає остогидле їй життя. Шебнем прямує до клініки пластичної хірургії, де їй змінюють зовнішність на таку, з якою вона легко входить у суспільство багатих людей. Ставши красивою та доглянутою, вона потрапляє у поле зору солідного чоловіка та влаштовує своє особисте життя. Якийсь час молода жінка живе настільки щасливо і безтурботно, що навіть на хвилинку не замислюється над тим, що може це втратити. А минуле таки нагадує про себе, причому події можуть розвиватися дуже неприємним чином.
Шебнем не хоче втрачати те життя, яке отримала. І хоч це й вийшло за рахунок чужих грошей, воно не може стати колишнім. Їй доведеться виборювати своє щасливе життя. Але й той, кому належала сумка з грошима, не робитиме такий щедрий подарунок незнайомій особі. Доля знову не сидить без діла, і люди, які залучилися до непростої гри, приходять до несподіваного рішення. Зірки далеко від мене. Це історія Кадіра та Асли, які присяглися вічно кохати один одного. Між ними особливий, нерозривний зв'язок. Але коли третій персонаж втручається в їхні стосунки, з'являються непорозуміння. Асли й Кадір збиралися одружитися, вони з нетерпінням чекали на весілля, але в одну мить їхній світ перекинувся з ніг до голови. Кадира заарештовують за вбивство батька Асли, хоча він і намагається довести свою невинність, але не вдається це зробити, і його садять до в'язниці. Не вірить йому й кохана. За кілька років Кадір виходить із в'язниці, збираючись помститися всім, хто підставив його. Він розпочинає боротьбу з могутньою родиною Варнали. Та чи зможуть Кадір і Асли знову довіритися один одному? Чи подолає їхня любов перешкоди, що з'являються на шляху, ви дізнаєтесь, переглянувши серіал. На цьому в мене все. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Підпишись на канал, адже нові підбірки виходитимуть тут регулярно. Бувай!